Все, дожився. Тільки 5 кролів. Нема що бити. Морозилка пуста. Та ладно, я шучу, хлопці, дівчата. Бити є що, аби було здоров'я, без віруснячків, без того всього. Гної то трошки є, думаю, під люцерочку буде в нас трошечки. Бажаю, як то кажуть, щоб всіх такі були гної. О. Все, шарики, гляньте. Все, бамба. Отакий гній має у кроликів бути, сухесенький. Щоб ви взяли його в руки, він сухенький. Все. Так. По самочках молоднячка чуть ми отсадили знов. З тієї сторони трохи молодняка є. Тут посаджували щось таке більшечке. Трошки я за самки не буду дуже так крепко продавати. Може, знаєте, одну-дві скітних. Що було у мене цей тиждень? Продав я декілька самочок і навіть одну недавно продав. Сам не поняв, як так вийшло. 21.08 вона була запліднена, а 9-го має родити. А виходить, 21.05 самочка була народжена. 3 місяці, зразу в запліднення і зразу в роди. Ну, побачимо, як вона, чоловік відпишеться, віддзвониться підписник, розкаже, як вона там, як роди пройшли, не пройшли, як вони мають пройти, бо самочка молода. І якщо вона вже так швидко пішла, так як я завжди казав, от пішла швидко і так і вона має вести добре. Стріляти має завжди. Бачите, є всякі кроленята, є тут більші, тут теж більші, тут чуть-чуть менші, бачу. Щось вона їх не догодовує, щось їй не вистачає. Попроколював всіх від кліща. О, є дубасик, готовий. Треба його буде викинути потім. Так, от дивіться. А тут які, гляньте, маслята, маселки. Тож залежить все від самки. Від самки, від цього, від породи, від плем'я, від генетики. Багато чого залежить, чого, розкажу чого. Недавно хлопці, дівчата, забив декілька кролів, приїхали до мене люди купляти.
Бо я бив на забой багато. Приїхали купити декілька кроликів до мене, каже, ти б'єш? Кажу, да, вже з самого ранку ми гатимо. І виходить, приїхали вони. Я сказав, що самочки будуть кіло 400. Люди приходять, я одну беру тушку на вагу кіло 600, другу тушку кіло 600, третю кіло 600. Що не перебираю, кіло 600. Кажу до Сані, йдемо, кажу, щось вдаримо, попробуємо, як воно буде. Вибираємо 2600 цього кролика, 2600 живої ваги. Ми його б'ємо. Там було 2590. Получається кіло 500 з чимось. Це 50%, 59% виходу тушки. Я щось не міг поняти, як так вийшло. Вдарили, провірили, справді стільки. Потім дзвоню до колеги, кажу, слухай, ну візьми на вдар, кажу. Походу, кажу, щось я набадяжив з кормом, кажу, що такі виходи тушки йдуть. 59%. Колега б'є, каже до мене, ні, ти знаєш, виходить, що в мене, каже, кіло 400, кіло 400 з чимось. Ну, то кажу, значить генетика. Якщо не цей, не корм, значить генетика. Я вже думав, ну бляха, ото то я вже зробив корм. Ну, пройшло трохи часу, це вже скільки, 3-4 місяці вже, ну, як ми на цьому кормі гатимо. Попробували, і думаю, певне, що то від корму. Блін, все одно ті мухи лазають і все. Вже вроді пішли окроли, більш-менш такі стабільніші. Пішли відсадки, щось кожного тижня відсаджується, кожного тижня б'ється, кожного тижня все робиться, але все одно от є оці і чуть воно неправильно. От є маленькі, так, і зразу тут відсадочні, вже треба відсаджувати, бо ті самки вже знову мають. Ні, не мають вони родити ще, були тільки запліднені. Треба буде вже на днях їх провіряти, десь п'ятницю, суботу, і певно, що знов запліднювати в роботу, бо чуть, певно, що запізно. Або вже були запліднені, бо такі якісь дуже великі кроленята. І хотілося б, знаєте, щоб було так 15-17, небагато, 15-17, отут десь в рядкові 6, 6, 6. Отак три батареї, щоб було от таких, типа новонароджених. Чи там тижневих, отаких як ці. Потім три батареї, що були новонароджених. Потім три батареї, що були отаких, таких рівних, ну, мається на увазі підсадочних. Три батареї, щоб вже все, сьогодні вже їх три відсаджувати. І щоб були таких 3-4 тижні. 3-4. Одна батарея один місяць, тиждень, друга там, і третя, наприклад, там з третьої сторони. Ну, трошки воно так не виходить. Получається, якщо отут одна батарея, і там ще декілька, пане, що кроленят. Ні, нема вже, то вже відсадили, це вже мають бути роди. Одна батарея і з другої сторони Три таких, і там ще в малій кімнаті ще там декілька штук. Або ми маємо їх багато, або не маємо нічого. Я кажу, на що ж ви так робите? Кажу, давайте будемо запліднювати так постійно, по чуть-чуть. А мені говорять, ти знаєш, каже, буває один тиждень, що заплідниться, каже, під 90%, а другий тиждень 60-50. І каже, ми не можемо того вирахувати, бо це все, каже, від погоди залежить. Так само, каже, ну це, то ми мусимо завжди, каже, з зазором. Робимо зазором, запліднюємо не 15-17, каже, як ти говориш, а ми 25-30. Каже, є більше, запліднюємо більше. Каже, буде щось лишнє, візьмеш собі продасиш. Не буде, то, каже, хай собі родять. Ну, кажу, блін, хотів як лучше, кажу, а тут виходить, вже мене вчать. От дивіться, яка лежить товарака. Та самочка має вже під 5,5, може і більше кілограм. І от дивіться, які там були запліднення. 16.06 не кітна, 8.07 не кітна і 15.08 якось вона запліднилася. І кажу, два рази запліднюємо і на забой. Ти знаєш, у нас, каже, не було самочок, каже, то ми мусили її запліднити. Кажу, ну як не було? Дивіться, кажу, скільки ми вже гатимо їх, як не було з чого вибрати. Кажу, я ж просив. Ну, ти знаєш, каже, ми вже отут, каже, ту сторону вибрали, каже, на запліднення. Все, каже, запліднюємо, ну тут вибрали щось більше є, ремонт. Тут, каже, зробимо з цієї сторони біля бочки, ми, каже, собі зробимо ремонт. А вже, каже, там та сторона, та, що там ззаді, під стіною, там, каже, суто буде м'ясо від хіколя, від того всього. Ну, типа там, що нам не підходить, суто м'ясо. І тут так само щось трошки будемо, каже, якщо сюди нам ремонт не буде влазити, то ми ще будемо, каже, ставити його сюди трохи, доставляти. Десь там в кінці, то буде чуть щось, може, з забою. Ну, побачимо, каже. Ну, щоб ти собі, каже, орієнтувався, хоч на забой, тут можеш собі вибирати, каже, що хочеш. А тут ти вже, каже, нас питайся, бо ми, каже, тут з Сашком будемо вести племінну роботу. Добре, хочете вести, ведіть. Работайте, кажу, тільки писати, все треба писати. Все, ми, каже, все пишемо. Писулючки скрізь є, а тут писулючок немає. А якщо немає, то значить що? Значить, все на забій. Так само тут щось підписали. О, до речі, в мене тут є три самчика. Я не знаю, чи не підписали, але десь етикетки впали. Три французи. По цьому Франикові. Франик валить 4 самочки підряд. То три французи десь Сашко порав, чи що упала етикетка. Самка її, походу, з'їла. Смайлика знайшли, етикетку не знайшли. Вони вже пух рвуть один з одного.
Такі, видно, до роботи вони хороші будуть, лисуваті вже. У мене таке вперше, давно вже в мене такого не було, щоб кролики рвали пух один з одного. То оті самці, походу, буду залишати на плем'я, бо я їх поважив по вазі, вони по вазі гарно йшли. І там їх було щось в окролі 8 чи 9 штук. Ну, коротше, класні самці, і мені було шкода їх бити, я все бив, а тих, типу, три оставив. То треба, ну, вони і так збиті, хоч і троє, і деруться вже, хоч і тільки троє їх. Треба буде, певно, що розсадити, і я думаю, що вони бистренько ту вагу свою доженуть, хоча вони і так вже по віку набрали вагу гарно. І отут так само самчики сидять. Якщо смайлик є, значить, то щось хороше. Каже, ми, якщо щось погане, ми його не пишемо. А хороше, каже, все будемо писати. Добре? Кажу, пишіть. Так. Вроді все добре. Буду, певно, що збиратися і сипати додому. А ви подобаються мої відоси, підписуємося на канал, ставимо лайкоси, коментуємо. І всім пока, на все добре.